Разом із першим заступником міського голови Олександром Черненко та представниками М Н С ми потрапили на територію Дніпровського металургійного комбінату для того, аби перевірити стан бомбосховищ, які згідно з Кодексом громадського захисту України повинні захистити від техногенних та іншого роду катастроф найбільшу працюючу зміну. Це доволі велика кількість людей, а саме трохи більше ніж шість тисяч чоловік. На території металургійного комбінату розташовані десять бомбосховищ, які здатні захистити більш ніж шість з половиною тисяч чоловік.
Все данные убежища оборудованы вентиляцией принудительной, специальной, с фильтрующими элементами, э, с фильтрующими эле- э, Половина из, из них, э, там, где, э, скажем, в цехах, которых не предусмотрен э, беспрерывное освещение, предусмотрены дизель-генераторы аварийного освещения. Также э, питьевая вода, баки для питьевой воды, э, ну, естественно, э, санитарные узлы и так далее.
На прикладі Д М К Д фахівцями були перевірені захисні споруди на предмет їх утримання та використання за призначенням. Метою заходу стало обговорення проблемних питань із захисними спорудами в Дніпродзержинську, виявлення готових до використання сховищ та вжиття невідкладних заходів для приведення їх у належний стан.
На сегодняшний день мы обследовали, э, посмотрели два защитных сооружения э, на предприятии. Общая оценка: обмежено готові, согласно нормативных документов, но если брать э, на общем уровне, то это достаточно э, неплохо, и видно, что э, руководители данного предприятия этому вопросу уделяют все-таки внимание и э, всеми возможными силами поддерживают в работоспособном состоянии для того, чтобы укрыть э, на определенный период свой, рабо- э, свои рабочий, свой рабочий персонал.
Захисні споруди призначені для укриття населення від засобів масового ураження та надзвичайних ситуацій. Вони є основним видом колективного захисту постраждалого населення і повинні забезпечувати його знаходження в автономному режимі протягом двох діб, розповідають фахівці. Присутні ознайомилися зі станом підготовки та порядком функціонування двох захисних споруд, діючих на території підприємства. На сьогодні в місті на обліку перебувають дев'яносто шість захисних споруд цивільного захисту. До дев'яносто третього року на території правобережжя знаходилося на обліку двісті сім захисних споруд п'ятого класу, які були переведені зі статусу захисних споруд у звичайні підвальні приміщення.
На сьогодні вони можуть захистити містян від бомбардування, але не всі з них готові укрити людей. Деякі підтоплені ґрунтовими водами, інші просто засмічені. Наразі департамент житлово-комунального господарства отримав розпорядження привести їх у лад, але скільки на це знадобиться часу, невідомо.
И, естественно, жители города должны сами быть заинтересованы в том, чтобы эти подвалы чистить, не дожидаться ЖЭКов. Ведь в основном ключи от этих подвалов находятся у жителей самого, самого этого дома. Вот сколько мы не спускались, значит, то в первой квартире, там, то в третьей, у бабушек, у дедушек, которые там постоянно проживают, у них этот ключ есть. И жители этого подъезда и дома знают, у кого ключ. Открывают этот подвал, спускаются туда, имея с собой табуретку и воду, двери закрыли герметично, все. Это уже хорошо.
На сьогодні у Дніпродзержинську, за словами першого заступника міського голови Олександра Черненко, вживаються всі заходи щодо попередження виникнення надзвичайних ситуацій. Відзначається, що передбачено виконання низки заходів з приведення захисних споруд цивільного захисту в повну готовність, забезпечення організованого порядку укриття населення від можливих вражаючих факторів.
Задача сегодня проверить всех, зайти в каждый подвал. Естественно, что, ну, как бы одной комиссии э, недостаточно для того, чтобы проверить э, подвалы там, двести семь по правому берегу. Поэтому мы э, будем обращаться и к депутатам городского совета по каждому округу. У нас есть список, э, у нас есть ответственные люди, это и э, Ж К Х, и обслуживающие <clears throat> предприятия коммунальные. А, И мы обращаемся к жителям, чтобы они тоже проявляли активность. И э, по каждому округу, где находятся депутаты, пожалуйста, организовывайте. И нам надо совместно э, максимально быстро э, провести проверку и устранить те недостатки, которые там есть.
Такі перевірки дуже важливі, тому що захисні споруди цивільного захисту в будь-який час повинні бути готові до укриття і захисту людей від факторів небезпеки, що виникають внаслідок надзвичайних ситуацій, зазначили фахівці з групи інспектування. У нашому місті знаходиться дванадцять хімічно небезпечних підприємств, які у більшості небезпечні хімічними газами по типу хлору, який має більшу вагу, ніж повітря, і з легкістю потрапить до підвалів. Тому, перш ніж спускатися до підвалів, обов'язково через засоби масової інформації потрібно дізнатися про характер загрози.